Проект розбудови нового крила обласного клінічного центру нейрохірургії та неврології в Ужгороді розпочали ще у 2008 році. І тільки тепер роботи вийшли на фінішну пряму. Окремий третій поверх відведено під ангіограф та лікарняні палати. Цей уже закуплений ангіограф, який наразі монтується. Він дозволить значно розширити час оперативного втручання та запобігти інвалідизації і врятувати багато життів.
Він дозволить нам робити, тобто це досить унікальне обладнання для області, тому що у нас є ангіографи, але які передбачені для лікування серцевої патології в першу чергу. А наш ангіограф, який закуплений вже, він передбачений для лікування саме патології судин головного мозку, в першу чергу це інсульти. І яка найбільша його цінність, це те, що ми зможемо в Закарпатській області виконувати таку маніпуляцію, як механічну тромбектомію, яка дозволить нам розширити вікно терапевтичне, яке ми маємо при ішемічному інсульті зараз тільки 4,5 години, а в певних вибраних пацієнтів, в яких є оклюзія, тобто в яких тромб закупорив крупну судину, ми зможемо цей тромб тепер механічно забирати, і це вікно розширяється з 4,5, в деяких випадках навіть до 24 годин.
Уже невдовзі на трьох поверхах нового крила розмістять також амбулаторне діагностичне відділення і три нові операційні. Залишилося тільки встановити операційні столи та лампи.
Ми мали два операційні зали, тепер будемо мати три, тому що ми вже не справляємося з тим об'ємом, який ми маємо пацієнтів. Крім того, тут все, ну, скажімо так, зроблено так, як воно повинно робитися в операційних, тому що ті всі лікарняні заклади, да, які будувалися за часів Радянського Союзу або ще раніше, як наш існуючий корпус, то вони, звичайно, не пристосовані до сучасних умов.
Нові операційні оснащені за всіма європейськими стандартами. Вентиляційні решітки розташовані зверху і знизу. Це дозволяє створювати потужний тиск та залишати повітря в операційній стабільно стерильним. Також тут є рухомі стельові консолі, що повністю вирішує проблему підключення необхідних пристроїв та дротів на підлозі. Операційна з'єднана з блоком стерилізації віконечками, які забезпечують додаткову стерильність при обробці інструментів. І навіть двері тут обладнані датчиками руху та сенсорними кнопками, аби хірург мав змогу зайти в кімнату, не торкаючись нічого.
Я мав можливість в свій час стажуватися в клініках Барселони, в клініках Мілану, і можу з впевненістю сказати, що зараз наші нові операційні, вони не будуть відрізнятися від тих операційних умов, які є в кращих клініках Європи. І, звичайно, це дає дуже позитивні сподівання як нейрохірургу, так, в плані наявності чудового обладнання, якісного, новітнього.
Проект запуску нового крила розрахований на кінець року. Наразі лікарі тільки мають надію, що знайдуться кошти на закупівлю нового обладнання під назвою «Гамма-ніж». Тим більше приміщення під нього уже збудували.